Всім привіт! Сьогодні в нас в гостях Тимурка. Сьогодні ми поговоримо о телеграм-каналах, о тому, як це монетизовувати.
Да, привіт, я, мабуть, представлюсь. Мене звати Тимур, псевдонім Тімука. Я займаюся телеграм-бізнесом саме один рік вже. Тобто, ну, майже один рік, я почав з літа. Та криптою вже, мабуть, півроку займаюсь, плюс-мінус. Недавно почав активно вивчати, а так вже півроку. Було багато кейсів, було багато провалів, так що, я думаю, цікаво буде розмовляти.
Добре. Тоді перше питання, який був твій перший заробіток, як ти почав цілком розвиватися, який був, ну, те, що тебе підштовхнуло?
Розвиватися в крипті чи взагалі фінанси перші?
Ну, взагалі фінанси, можливо, якісь там заробітки ще в дитинстві були, ось в такому плану.
Так, були. Я от прям горжусь цією історією. В 6 чи 7 років, в першому чи другому класі, мені мама купила телефон, якийсь то там Samsung, G якийсь то там, то есть серії G. Скачав туди взломаний Brawl Stars, там, де були всі, типу, скіни, і давав грати на перерві за гроші. Ну от, тоді проіснувала ця темка, так сказати, так би мовити, один рік, ну, не один рік, maybe один місяць, ось. Розкажу, як мене прикрили. Просто давав, мені давало булочку, гроші, все в мене було. Далі мені мама купила чехол, та я давав гратися ним. Та мені давали теж гроші. Потім класна керівниця нажалась моїй мамі. Ну і цю темку прикрили. А як саме в крипті, то це, мабуть, як і у всіх криптонів, це Notcoin. Я на ньому заробив близько 80 доларів. Не дуже вірив в цю тему, але ну, дало як дало. 80 доларів. Мої друзі там по 100, по 200, по 1000 доларів повиносили, а я тільки 80, я просто день і ніч тапав хом'яка, який заскамив мене. Отак от.
А як ти дізнався о телеграм-бізнесі?
Дивись, от я дивився тоді TikTok, і в TikTok інфлюенсери, криптони казали, що я заробив з ноткоїну там 200 тисяч доларів, там, ну, умовно, 200 тисяч доларів на ревках, тобто на рефералів. Я подумав, блін, треба теж зробити телеграм-канал, щоб ось ревки були, ну, реферали. Отак от і зайшов в телеграм-бізнес, хотів просто рефералів, а потім дізнався, що це реально прибуткова тема, і на якій можна заробити реально класно.
А який твій був перший телеграм-канал?
ПТБ Spark, я його купив, ну, перейменував. Він назвався Crypto.ua, мені не подобалась назва, та і плюс він був не російський, я переробив на українську та, ну, все на україномовний контент.
Друге питання, як на це все відреагували батьки, от навіть от коли ти давав просто грати всім, тобто як на це відреагували батьки?
Ну, от батьки скептично ставилися, то есть думали, ну ладно, хай грається, типу. Вони не забороняли, от, ну, тим, що я давав грати, вони заборонили, бо класна керівниця заборонила, ось. А так вони їм, ну, нормально все, хай грається. Коли я почав приносити подарунки, типу, перші свої гроші заробив, подарував мамі, тату, сестрі, там, подарунки перші, і вони подумали, блін, реально, крипта, клас, молодець, розвивайся, допомагали, там, підтримували і так далі. Я думаю, дефолтна ситуація у всіх.
Знаєш, просто у всіх різні ситуації, <laughs> в когось зовсім батьки погано реагують і думають, що ти там чимось займаєшся поганим.
Ну да, мені просто повезло з батьками, вони просто, ну, хай грається, типу, ну, думали, що це гра просто і все. В такому плані.
Добре, а як прийшов до ідеї з сіткою телеграм-каналів? Тобто як ти почав думати, от ти тоді зробив один і подумав, що ось можна зробити багато і теж так гнати, чи як це було?
Ну, дивись, майже так, да, але я от зробив канал, набрав команду собі, ну, то есть із двох людей, копірайтер та відеомейкер, ну, просто робив і, ну, от восени, коли була бичка, чи не бичка, я не пам'ятаю, що було там, просто гарний заробіток в мене був. Та от просто лежав, відпочивав, кожен день ходив за чіпсами, за колою, то есть в такому плані кожен день відпочивав, в мене все йшло добре, там в місяць чистими виходило 100-150 доларів. Ну, для мене це тоді було прям гарні гроші, цифри вдарили в голову та просто от, нічого не робив в такому дусі. Потім пройшла зима, подумав, блін, ну щось я роблю не так, бо я побачив дуже багато людей, які реально розвиваються, дітей, школярів, як я. Я просто тоді думав, що я прям взагалі топ, я один на мільйон, що заробляю 100 доларів на місяць.
Да, це база.
Так що...
Прям я теж так на початку думав, коли потім в Телеграм виліз, пошастав і зрозумів, що я не один такий. Ну і це круто.
Да-да.
Це круто, що дуже багато людей можна нетворкати в Телеграмі, так що я думаю, це дефолтна ситуація у всіх, що.
Я цілком для цього і зробив цей <laughs> канал, щоб показувати і школярам, і всім, що є ось такі школяри. Так.
Да, прикольна тема з твоїм каналом, молодець.
Так, п'яте питання. Всі види монетизації телеграм-каналу. От всі, давай скажи всі види.
Ну, дивись, я ж не знаю прям про всі, але я скажу базові, це, мабуть, реклама, це number one. Тобто без реклами ви не проживете ні дня в телеграм-бізнесі. Далі це амбасадорські програми, актуальні в криптовалюті, трейдинг, тобто теж непогана тема. Можна далі рефералки в тапалках, біржі, рефералки, тобто ви можете брати рефералку, загоняти туди своїх підписників, та якщо вони торгують активно, ви получаєте там 50% від комісії, 40, там 35% від комісії. Теж прикольна тема. Це, мабуть, що ще? Монетизація в Телеграмі, я бачу, що є за перегляди, та й за те, що, ну, за перегляди реклами в твоєму телеграм-каналі, там внизу є така штучка. Мабуть, це все, як про які я знаю, це, ну, самі популярні та самі прибутковіші, бо є дуже такі сомнительні.
А тести від Телеграму вони зробили, щоб там, к прикладу, в той же стікербот, типу, ти просто, ну, у них є реферальна програма, там 20% от людина, що потратила, витратила, точніше, в тому боті, де стікери продаються. І типу ось 20% тестив ти цю нову тему.
Ну так, це дуже прикольна тема. Ну я ж кажу, це рефералки, рефералки це прям кормлять в телеграм-каналі. Так що в такому дусі.
Так, шосте питання. Чому саме Телеграм бізнесу? Чому це саме цей бізнес вибрав? Що цей вид заробітку?
У мене просто я поняв твоє питання. Цікаве питання, але відповім його нестандартно. Просто мене занесло в ці ну, просто в ручей попав та занесло. Я хотів просто тапалки качати свої, рефералки та й все, а потім поняв, що це, як я казав вже, прям тема топ, можна заробляти там мільйони свої доларів. Та почав розвивати і саме криптоканал, а не тапалки качати, бо ера тапалок, я рахую, що вмерла вже.
Да, бо на ноткоїні все закінчилось.
Ні, я думав, на Доксі закінчилось.
Ну, на доксі.
Там хомяк похоронив цю еру окончательно, я рахую, і все.
Так, сьоме питання. В яких аспектах розвиваєшся, окрім телеграм-каналів і крипти? Можливо, там читаєш книжки і так далі, або щось вивчаєш.
Ну, я вивчаю англійську, це, мабуть, база в крипті без англійської, то от я ніяк. Тобто, якщо ви не знаєте англійську в крипті, ви, мабуть, ну, дуже мало можливостей у вас. Там треба багато часу на переклад втрачати, все в тому дусі. Книжки, я одну, дві книжки я в своєму житті прочитав. Це от можу показати. Бізнес для початківців. Прикольна тема. Советую прочитати. Раджу прочитати. Ну, от, і більше не читаю, бо я більше дивлюсь YouTube, саме ну, довгі відео, короткі, там я не хочу СДВГ бути. Так що в такому дусі я книжки не читаю, але дуже хочу. Медитувати почати, то есть в такому дусі саморозвиватися, але зараз full focus in crypto, in Telegram business. В такому плані.
Зрозуміло.
А ти щось робиш таке?
Та я вообще люблю читати, тобто в мене є ж канал основний, де я про саморозвиток веду, там про всілякі теж види бізнесу, і в мене там пару відео виходило про саме книжки, тобто читаю я прям так, ну, не скажу, що багато, але там книжку в місяць-дві можу прочитати, тобто.
Ні, ну ти молодець, да, але я от просто практик, я не люблю теорію, то есть, а в книжках більше по теорії. То есть, але читати це дуже важливо, я згоден, для молодих поколінь це дуже важливо. Я читаєте реально, не беріть з мене приклад, беріть Стаса приклад.
Ні, просто цілком так, але якщо все використовувати, тобто дивитися і аналізувати інформацію, то і аналізувати книжки, які ви берете, там не беріть якийсь багатий тато, бідний тато чи щось таке, там думай багатій. <laughs> Тобто треба аналізувати, які ви книжки берете, і тоді у вас буде нормальна інформація. Бо,
Да, я згоден, там популярні книжки не беріть, вони не зовсім прям гемні, так сказати, не smart робити, читати.
ні, знаєш, є пару там популярних, от «Найбагатіша людина в Вавилоні», на самом деле навіть, ну, непогана книжка.
Ну, я от читав, половину дочитав, але потім не дочитав, бо ну, там банальні советы, то есть, треба більше активів, чим пасивів, що це, ну, взагалі, що таке фінанси, там просто базові поняття, але якщо.
Ну, от на початку, так, от я на початку прочитав, вона мені дала невеличкий буст. Тобто, якщо ви зовсім не розумієте, як працює там фінансова грамотність і так далі, можете аудіо просто прослухати, якщо у вас грошей нема теж, як подкасти.
Ну да, аудіокнига — це прям тема, от просто взяв наушники, вдів та пішов гуляти з аудіокнигою. Це прям тема, раджу всім.
Ось. Восьме питання. Скільки максимум ти заробляв за місяць та цілком та, можливо, одним переводом і так далі?
Ну, дивись. <clears throat> Заробляв я 1000 доларів в місяць, коли я зробив промку Вана. Там давали на один аккаунт 500 доларів, і я вже думав: блін, треба робити, бо це перша моя промка, в яку я залетів. Та в мене прийшло два аккаунти, 1000 доларів, і відправив не на той адрес. Так що і просрав ці 1000 доларів, мабуть, це не прям повноцінний заробіток, але в такому дусі. А прям якщо заробіток, в мене не було прям великих переводів, десь там, десь там, десь там, там все по чуть-чуть. І рекламка продалась, тут амбасадорка дала, там дала промка на 40 доларів сьогодні, можна сказати. Ну і все. Тобто немає такого.
Тобто десь там 200-300 доларів в місяць є зараз в тебе.
Ну, десь так, да, є.
Добре. Так, дев'яте питання. Що ти не порекомендуєш початківцям в телеграм-бізнесі та які в тебе були помилки на початку, там в крипті і в телеграм-бізнесі, цілком в твоїй невеличкій вже кар'єрі, твоєму путі?
Ну, дивись. Я не пораджу накручувати. Я ну, перший час накрутив там, ну, не накрутив, а просто купив трафік мертвий з бота. А заробітка, де давали там пару гривень за те, що ти порекомендував своєму другу мій канал, і він на нього підписався. Тобто, взагалі не раджу таке. Тобто, накручувати тільки жива аудиторія, тільки якісна аудиторія, я пораджу. Не раджу вам, мабуть, закидати канал і вертатися, коли вам вигідно. Якщо ви вигоріли чи щось з вами трапилось, просто найміть копірайтера та, ну, пусть хай він веде, а поки ви там відпочиваєте від крипти, від телеграм-бізнесу, тобто не кидайте канали, бо заробіток ваш теж пропаде повністю.
Так, згоден. У мене в самого є один телеграм-канал. Ну, я зараз не буду тут палити. Ось, але от я відео, напевно, теж от після цього подкасту ще візьму цілком про телеграм-бізнес, про види монетизації, прям таке гемне відео хочу зробити. І так, згоден, бо, ну, в цій аудиторії тупо не буде сенсу. Ну, Чи це просто <laughs> люди, які в тебе просто цифра буде більше і все.
Ні, ну да, я, ну, початківці, мабуть, думають, що якщо цифра велика, цифра крута, то він крутий, і в нього реклама буде братися. Ні, не так. Ну, от покупці реклами все бачать, вони аналізують графік через спеціальні джерела, спеціальні сервіси, як TGStat, Telemetrio, там це площадки, там, де аналізують, там, де є вся інфа, і аналітика і так далі. Тобто не накручуйте це, от я вам даю зуб, що не треба.
Так, 10-те питання таке, чи скамили тебе колись, чи питалися? Ну, я думаю, питатися, звісно, всіх. У нас такий світ. Але, можливо, ти повівся і в якусь копійку так всрав, скажімо.
Ну да, звісно, дуже багато таких ситуацій було, тобто спакамили на рекламу, тобто коли я купував рекламу, просто ЧС, все, і пропадали. Була така ситуація, я хотів продати хом'яка, а в мене тоді не було, ну мені ж 13 було тоді, і я не мог продати через P2P. Маму питати, тобто, можеш зробити це чи ні. Теж соромно, не хочеться якось плітати, бо там скільки там 100 гривень дав хом'як, типу, і побачив, типа, який скупляю, давай, типу, відправив, і ЧС, тобто в такому дусі неприятні емоції, але хоча б 100 гривень, ну, типу, я відправив йому. Ну, ось я тобі розказую вже про ванну, теж, можна сказати, ну, як, скам. Ну і, мабуть, це все.
11-те питання. Які в тебе були, не знаю, смішні або не дуже ситуації, можливо, також.
Слухай, ну тут треба думати вже, бо так я не скажу. Чесно, не знаю. Не можу згадати чи пригадати. Я можу, звісно, якось придумати це, але я не хочу щось, ну, врати та щось сказати, не хочу. Так що я не знаю. Мабуть, немає.
Так, 12-те питання. Скільки в тебе телеграм-каналів і що в тебе більше приносить? Що ти давай порекомендуєш? Було питання, яких, що ти не порекомендуєш, а тепер що ти порекомендуєш початківців?
Окей, так, дивися, в мене зараз, получається, десь 5 або 6 каналів. Один я продав за $35, а купив його за 20.
Далі, от у мене є канали, PTP Spark — це основа, у мене навіть є мерчик його, я не зараз не в ньому, але є мерч каналу. Я відправив своїм ну, от, роботникам, своїм воркерам, які роблять це. Є. Це перше, він приносить стабільно, прибутково, прям вже скільки, получається, майже рік, я вже казав. Далі, ну, от, а всі інші, вони зараз лежать просто без діла, десь три канали ведуться, інші без діла, бо нема часу на організацію цього бізнесу міні. Та все такому дусі. Я думаю, після підкасту я піду займатися цим, організовувати, робити відео та в такому дусі, бо недавно хворів і, ну, хворів і не міг працювати з температурою. Ось, а що я порадив би? Порадив би от пробувати все. Пробувати все, навіть якщо воно ризиковано виглядає, 100% пробуйте, бо no risk, no rich, як кажуть, моя найулюбленіша цитата, так сказати. Ось. Далі заходьте у ту нішу, яку тобі подобається. Якщо ти побачив, що всі роблять крипту, ну, і заходити в крипту, і якщо вона тобі не подобається, навіть якщо ти заробляєш там ну, багато, то я думаю, це не прикольно, бо, ну, молодість у нас одна, і треба робити все те, що тобі подобається. Якщо ти робиш не подобається, мабуть, ти вигоріш з телеграм-бізнесу, з крипти і багато не заробиш. А якщо ти робиш ну, улюблене діло, ну, наприклад, крипта чи в такому дусі, то ти заробиш багато і будеш довго йти. І не ведіться на швидкі гроші.
Так, це
Оце прям 100%. З галочкою.
да, ось це прям база, що не треба робити те, що тобі не до вподоби, і гнатися за швидкими грошима.
Кажи.
Тобто, бо я сам, знаєш, на початку так товарка, але зрозумів, що треба займатися на довгий срок і тим, що тобі до вподоби.
Да, це прям база, це головне. Якщо ви цього не будете ну, от, цього не будете дотримуватися, то ви вигоріте та не заробите багато грошей, як ви хочете, там мільйони, мільярди.
Так, і останнє питання.
Ось так.
Як ти вважаєш, телеграм-бізнес це більш стартапи, чи це прям повноцінний вже великий бізнес?
Це може бути і стартап, може бути і великий бізнес. Тут дуже велика, ну, от, простір для заробітку. Тобто є мільйонні телеграм-канали, які приносять без рофлів, тобто без шуток, там, тисячі доларів в місяць, тобто 10 тисяч доларів в місяць реально можуть заробляти якісь канали з 100 тисяч аудиторією, якщо нормальна аудиторія, без накруту. І якщо він популярний реально. Тобто реально можна заробляти. Є мільйонні, ну, телеграм-канал мільйонники, теж там можна заробляти от, мільйони гривень, мільйони доларів, я не шучу. Далі, от, а от можна зробити, як я, маленькі телеграм-канали, які приносять від реклами, від амбасадорок, від рефок, тобто в такому дусі. І тобто, великий простір, але скоріш за все, це прям телеграм-бізнес це більше для великих кошельків, для гаманців, де багато грошей. Я так скажу.
Ну так, згоден, бо та ж, я думаю, телеграм-канал Труха, я думаю, всі його знають. Мені кажеться, там просто такі гроші, що я десь чув, що там, не знаю, ні, ладно, не буду, це напевно якийсь бред, що там в них команда в 50 людей. Тобто, ну, в них же не один телеграм-канал. Там є Труха Спорт.
Ну, слухай, якщо казати про 50 людей, я не думаю, що це бред. Все можливо, 50 людей, у них там багато каналів. Для кожного каналу там копірайтер, це вже людей 10-20. Далі контент-мейкери, медіабайери. Ну, дуже. Я думаю, можна бути таке, але не думаю, що прям 50. Думаю, там 30-40 людей точно є.
Так, тоді добре. Можливо, ти ще хочеш щось сказати під кінець.
Ну, дивись, хочу сказати, що просто робіть, не боїться, то есть це порада так молодому поколінню, які хочуть заробляти, хочуть стати на моє місце, хочуть мене обігнати, хочуть тебе обігнати або стати тобою. Тобто робіть, не боїться, без ризику не буде великих грошей, та займатися любимим як ділом. В такому плані. Може, ти щось як порадиш своїм підписникам, своїм глядачам.
Та цілком, що мені порадити? Можу порадити, щоб всі підписалися <laughs> на YouTube канали, на телеграм канали, все буде, до речі, в описі, ось про це не сказали ще. Ось, щоб Люди подивилися, хто це, і більше про це дізналися. Але так, цілком, у мене є YouTube канал мій, да, <laughs> в якому я все розповідаю, тому додати цілком нічого. Дякую за те, що прийшов.
Дякую, що позвав. Дуже приємно було порозмовляти з тобою. Думаю, і підписникам, твоїм глядачам було цікаво послухати мене та, ну, та тебе.
Все. Всім до побачення.
Всім пока.